Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Станом на двадцять шосте січня дванадцять поранених внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі перебувають на стаціонарному лікуванні. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної військової адміністрації. На лікуванні перебуває одинадцять дорослих, дев'ять жінок і два чоловіки та дівчинка. Їхній стан стабільний. Загалом відомо про сорок шість загиблих, з них шестеро діти. тридцять вісім людей вдалося ідентифікувати, в тому числі п'ятьох дітей до вісімнадцяти років. Ще вісім не встановлені. Лікарка-неонатолог Світлана мешкала у багатоповерхівці, в яку чотирнадцятого січня вгатила ворожа ракета. У момент прильоту жінка була вдома. Разом із чоловіком чекала в гості на доньку із онукою. На щастя, вони не встигли дійти, тому вціліли. Неушкодженими залишилося і саме подружжя. Після вибуху вхідні двері до їхньої квартири заклинило. Ледь вибравшись на вулицю, вони почули людський крик. Все було у диму і вогні. Медикиня побачила дитину і кинулася їй на допомогу. Своєю історією Світлана поділилася із журналістами Українського радіо Дніпра.
Це була субота, ми з чоловіком були вдома чотирнадцятого січня, це було шістнадцята година. Готувалися, щоб до нас прийшла донька з внукою. І в шістнадцятій годині нічого не предвіщало, що щось таке должно трапитися. Донька з онукою. І в шістнадцятій годині, може, дві хвилини було, ви знаєте, це був такий шок, що я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор. Муж був в іншій кімнаті, теж в нього був шок, <laughs> він мене кричав: побігли в коридор, там в придбанник, а запихує мене в ванну кімнату. Вікна повилітали всі, все, що було, там квіти в горшках, посуда, меблі, все це розліталося. Я вспіла на себе тільки набросити пальто, і сапоги навіть не застебнула, бо нема було часу. Слава Богу, що у нас стояв всі, всі ці місяці дипломат, там, де документи наші були прямо перед дверима. І я вже кілька разів все время його намагалася розібрати. Думаю, ну чого він тут стоїть? Розкладу вже все по шухлядам і все. Він, і чоловік тільки Вспів захватити цей чемодан. Давай ми виходити. Виходити не виходить, заклинило двері. А він тоді молоток, і цю двері ломом, молотком все повибивав. Я живу на другому поверсі. Ми ще встигли вибіжати з під'їзду. Коли цей вибух роздався, це було щось страшне, але мені казалось, що ракета ця потрапила або в середину нашого двору, або десь з іншого. І те, що сталося таке лихо, ми побачили вже, коли ми вибігли з під'їзду. І рядом з нами, бо ми, мій під'їзд, ну, він там теж частково зруйнований, просто у нас на другу сторону виходить квартира, а два під'їзди обрушились. І там страшне, що е, творилося, це дим, е, це гарище буквально все горіло, диму ужас скільки, люди кричали. Боковим зором я побачила, що декілька дорослих во дворі на землі лежать. Побачила неподалік, там метрів двадцять від нашого під'їзду, лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звуть Мирослава. Зараз вона знаходиться в відділенні реанімації. Вона була з, до неї підбіжала бабуся, яка там, я не знаю, чи з нею гуляла, чи що, але вона не медичний працівник, і вона розгубилася зовсім. Вона стоїть над цією дівчинкою, а дівчинка вже така блідосірого цвіту, в неї дуже проблемна ситуація з ножками. У мене був шок, у стані шоку людина, наоборот, згуртовується. Розгубилась я вже на третю добу, мабуть, після цього все, що произошло. А в той час ні. Я, я розумію, що ця дитинка, вона в стані больового шоку. До взрослих вже хтось підходив, зв'язку немає. Я ж розумію, що ми лікарня как би рядом, поруч. Я кричу мужу: йди посмотри, що там з машиною. Машина в нас, ті, ті машини, які стояли з іншої сторони дому, вони згоріли всі зразу, а у нас машина стояла внутрі двора. Вона побита вся осколками, но, слава Богу, бензобак був цілий, вона не взірвалася і вона була на ходу. І ми на руки цю дівчинку поклали її на заднє сидіння, і буквально через дві хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася, нічого не відповідала. Я вже, ну, ще почекала, поки я побачила, що вона поступила куди треба, що їй оказана максимально можлива поміч. І тоді вже ми повернулися до двору.
Уже в- там, коли ми їхали назад, уже ми бачили, що поліція, міліція, пожарники всі вже їдуть до цього дому, що він вже як би оціплений. Назад ми до свого під'їзду зайти вже не могли, е, бо нас не пускали, тому що поліція, в них, мабуть, же свої алгоритми дій, вони всі квартири відкривали, де не відкривалось, їх зламували, щоб побачити, бо могли бути поранені люди, могли бути старики, які не можуть е, саме передвигатися. Вони перевіряли всі квартири, е, скоро забирали людей, які могли. Всю цю ніч ми, що там були, ми допомагали розбирати завали. Я хочу сказати, извините, що коли я по телебаченню бачила і часто чула слова, що українці, ви найкращі, то коли це звучить в словах, це одне. А коли ти бачиш тисячі людей, які всю ніч, першу ніч страшну, вони були там. Вони по кирпичику разом з нами розбирали ці завали, оказували допомогу, роздавали чай гарячий, бо світла було нема, зв'язку нема. Всіх і поліціянтам, і медикам, і всім жителям, хто був. Це було таке єднання нації, людей, і те, що проходило потім. Скільки мені вже моїх колег, людей, я працюю лікарем тридцять шість років, мене знають в цьому місті багато хто. І скільки роздавалося дзвінків просто, давайте карточку, давайте помощь. Українці, ви невероятні. Вони нас ніколи не подолають, ніколи. Бо такий народ здолати неможливо. І навіть не дивлячись на те, що ми, мені шістдесят один рік, я повинна зараз життя починати з нуля. Но всі останні дні підтримку мене, мені дає тільки, тільки одне. Люди, люди. Не було зв'язку, тобто ви, ну, ви представляєте, таке трапилось, зв'язку не ти набираєш, а зв'язку нема. І я розумію так, що як тільки перший дзвінок десь роздався, ці скорі поїхали, їх там була величезна, величезна. Шоковий стан для дитини – це дуже важка ситуація, дуже важка. Шок, на вулиці холодно, плюс переохолодження. Це б, якщо вона б ще там побула деякий час, це б вона і так важкенька. Ну це б ще більше вкрай ускладнило стан цієї дівчинки. Там ще хлопчик з нашого під'їзду в нейрохірургію теж, теж поступав, але, дай Бог, там все більш-менш йому зробили комп'ютерну томограму, гематоми такої важкої не було. Я ну, сподіваюся, що там все буде гарно. А Мирославочку прооперували в, в, ті ж, в ту ж ніч і теж і зробили там і, і ка те, і все, все, що потрібно. У нього на <clears throat> обох ніжках там наложені апарати. Ну, я сподіваюся, що Все буде з цією дівчинкою гаразд. Я її маму і бабусю побачила, мабуть, дня через два. Ми во дворі, коли збиралися, там всі сусіди. Ви собі не уявляєте, ці люди, я думала, що вони мене задушать в об'яттях. В неї е, це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком видні. Видно було все і так. Єдине, що було непонятно, що за головою і наскільки там гематома, бо ці бетонні пліти, люди, котрі гуляли во дворі, і діти, вони постраждали від вибухової хвилі і від тих бетонних пліт, які летіли у двір з дому. І ця дитиночка теж, оце в неї травма була цією бетонною плитою. А стан шоку, це ж понятно, по пульсу, по общому виду. Помочі, крім тепла і скорішого двома руками ви ніяку помощь не окажете. Но стан, ступінь шоку і коми, звісно, можна побачити, бо коли люди ще кричать, або дітки, це ще не саме страшне. Саме страшне, коли вони вже не кричать, вони лежать, вони дуже погано вже реагують на ту мову, якою ми до них звертаємося, вони заторможені. Оце нас, ну і плюс цвіт, коли дитина вже сіра.
Як нам повідомила виконуюча обов'язки завідувачки відділення інтенсивної терапії Ольга, на сьогодні стан дитини набагато кращий. Вона у свідомості, їй проводять усі необхідні операції.
Стан дитини набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану, вона стабільна з приводу дихальної системи, системи кровообігу. В неї дуже покращився настрій, дуже покращилось бачення оточуючих, вона спілкується з бабусею, з матусею, все добре. Сподіваємося, що все буде добре. Операції проводяться через день, по потребі, як травматологи та хірурги призначають. Перев'язки будуть, але не можна сказати точно, як це буде. Реабілітація може бути довгою, але ми сподіваємося, що все буде добре, все відновиться. Є таке поняття золотий, золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато краще прогноз.
У день трагедії з Мирославою була бабуся Людмила. Вони повернулися з магазину, коли дівчинку перестріли друзі. Вона залишилася погуляти у дворі. Тоді у житловий будинок і прилетіла ракета.
Я бабуся Мирославки. Вона у нас дуже терпляча, Дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже. Попала вона сама перша сюди. Ми з нею сходили в магазин. У нас, так як ліфт не працював, ми йшли додому вже, до неї підбігли друзі. І вона каже: бабуля, можна я погуляю? Ну, було ж тихо, мирно. А я говорю, ну ладно, а я піднімуся, віднесу це, що ми з тобою купили. Я піднялася, в вікно подивилась, вона рядом біля під'їзду з, з хлопчиками. Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося. І я это, як сиділа, так і це саме. І все, клуб дима і пилі. І я, як була, побігла вниз шукати Мирославку. Коли я спустилася, як бігала, кричала, все сипеться на тут, у двір до нас. Її ніде нема. Я не знаю, хто він. Сказав, проходив мужчина і сказав, кого ви шукаєте? Я говорю, внучку. В чому вона була одіта? Я говорю, в чорній куртці, в чорних штаніках. А підійдіть, от вона скамейки. Да, я підійшла, там молодий чоловік, я не знаю, як його звати, тоді було не до нього. Я йому дуже вдячна. Він першу допомогу, яку допомагав Мирославці, об... ногу не обробив, він тільки зняв сапожок, бо тут прибігла Світлана Юрівна і кричить, це наша Мирославка, Сережа, швидко заводь машину, поїхали. Все. І ми потім іще нас, вони ж поїхали, а я ж гола, я піднялася, оділа швидко брюки, мене вже не пускали туди, куртку і обулася. І вибігли ми, і їхали машини. Я хочу віддати дану благодарності Світлані Юрівні і її чоловіку Сергію Анатолійовичу, які перві її привезли сюди. І першу допомогу, яку дали лікарі, травматологи, оперували її спочатку одну ножку, а потім другу ножку. І в неї ще рвана рана правої ножки. От зараз вона під загрозою в неї. Я всім вдячна людям, які допомагають Мирославці і телефоном, і грішми. Всім здоров'я і всім велике спасибі.
Сама ж лікарка-неонатолог Світлана тепер живе у друзів, та головне, каже вона, залишилася живою. Загалом ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі забрав життя сорока шести людей. Поранення отримали вісімдесят місцевих мешканців. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.